Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спробуємо проаналізувати угоди, які були підписані між Україною та Російською Федерацією. Сьогодні гість програми Олександр Охріменко, економіст. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, сімнадцятого грудня всі пам'ятаємо, тому що цей день назавжди війде в історію України.
<laughs> Побачимо, звичайно.
чотирнадцять угод було підписано між Україною та Російською Федерацією. На вашу думку, коли чекати економічного ефекту все ж таки?
Ну, ефект вже якби існує. Ми з Росією як торгували, так торгуємо. Ну, мало хто зна, ну, звертав увагу, ну, там, як би так сказати, десь ругались, десь мирилися, але в цьому році, от ми, незважаючи на всі наші, ну, так сказати, такі непрості стосунки, продали Росії тільки зерна на три з половиною мільярда доларів. Так що все працює, все. Друге діло, що просто, може, якісь угоди там тормоз, ну, скажімо, відкладались на майбутньому. Ще будемо більше зброї робити спільно з Росією. Ну, в космос, самі розумієте, там якби ми і раніше спільні програми, ну, Бог дасть, запустимо це Ан сто двадцять чотири. Зараз це проект дуже довгий, важкий. Ну і теж треба розуміти, що це не такий простий проект. Це ж Ан сто двадцять чотири, не треба путати з Аном двадцять чотири. Дві великі різниці.
Найбільше от ваші колеги-економісти зараз е, говорять про знижку на газ для України двісті шістдесят вісім і п'ять і п'ятдесят центів за тисячу кубометрів і п'ятнадцять мільярдів Росія зобов'яз-, зобов'язалась викупити п'ятнадцять, на суму п'ятнадцять мільярдів США єврооблігацій.
Ну, да, да.
В чому тут принципова різниця між кредитом, про що говорять останнім часом? Тобто, яка специфіка допомоги?
Ну, ні, ну дивіться, на сьогоднішній момент Україна і раніше розміщала єврооблігації, так? На сьо-, і фактично розміщає, і може ще розміщати. Вона. Просто вийшло так, що в умовах, ну, скажімо, перед, в умовах переговорів з Росією домовилися, що Росія бере на себе такі зобов'язання, що вона купить українські єврооблігації для свого от фонду, там такий дуже красиво називається, і так далі, який сформували вони за рахунок фактично нафти. Продаючи нафту, вони сформували цей фонд. На сьогоднішній момент цей фонд, ну, скажімо, це, хоча вони, він визна-, вимірюється в доларах США, але абсолютно весь фонд, гроші всі вкладені безпосередньо в цінні папери. Ну, Росія якби пішла на поступки, вона погодилась частину цих грошей використати на купівлю українських єврооблігацій. Це не значить, що це безкоштовно, тому що єврооблігації ми якби випускали, випускаємо. Фактично вони купують єврооблігації і тим самим заповнюють свій фонд. Звичайно, Україна з своєї сторони платить відсотки, тому що в будь-якому випадку це борг, і своєчасно погашає єврооблігації.
Угу.
От така ситуація.
Які відсотки?
Ну, на сьогоднішній момент, дивіться, загальна домовленість вважається так до п'ятнадцяти мільярдів. Тобто Росія сказала, я п'ятнадцять мільярдів куплю, більш не купую. Ну, скажімо, якби такий ліміт.
Е, Але це що означає? Це не означає, що вона от завтра купляє, післязавтра. Це, звичайно, поетапно. Ну, от найближчим часом Україна якби запропонувала, випустила емісію єврооблігацій на три мільярди на термін два роки під п'ять відсотків. Оце ми говоримо про першу, як би сказати, емісію. І, звичайно, Росія сказала, ну я її куплю, ну, до, навіть до завершення цього року. Але якщо будуть робити інші емісії, ну, наприклад, в наступному році, причому можуть ще, то це можуть бути інші відсотки, інший термін, щоб було зрозуміло. Тому що на сьогоднішній момент можемо говорити тільки про першу емісію, про три мільярди. Які будуть умови наступне, важко сказати. Може бути п'ять-сім років, але може бути відсоток не п'ять, а сім, наприклад, шість. Тому що це, що було зрозуміло, два роки, тому і відсоток маленький. Якщо б, наприклад, було двадцять років, там п'ять відсотків би не було, там було б значно вище. Ну, це є ж співвідношення короткі і длінні гроші. Оце ми якраз фактично це відбулося. В Росії знайшли якби такий, ну, компроміс фактично.
На сьогодні от, в деякі українські політики, вони з песимізмом сприйняли цю новину, цю фінансову допомогу від Росії, тому що гроші будуть насправді направлятися не на проекти розвитку, це їхніми словами, а на виконання соціальних стандартів.
Ну, якщо вже на то пішло, я розумію, що тоді яка виникла ситуація, яка частина політиків шокована, що в уряду вийшло. Ну, що вони б хотіли дуже, щоб в уряду нічого не вийшло, і вони б тоді всім кричали, от бачите, як погано. Реально, в уряду дійсно вдалося знайти компроміс, і на сьогоднішній момент фактично розміщення єврооблігацій, які купить Росія, нічим не відрізняється від розміщення єврооблігацій, які, ну, Україна розміщала і розміщає. Причому ці єврооблігації будуть розміщатися так звано в Ірландії, ну, згідно ірландського законодавства, в даному випадку на Дублінській біржі буде розміщатися формально. І на сьогоднішній момент, і раніше, коли розміщали єврооблігації, ніколи ці гроші, ніколи не направлялись на інвестиційні проекти. Вони завжди направлялись виключно на формування золотовалютних резервів, згідно нашого українського законодавства. Коли політики говорять таке, мені говорять це перше, або вони ніколи нічого не читали, або вони не політики. Тому що закон забороняє використовувати гроші, отримані від розміру розміщення єврооблігацій, на будь-які інші цілі, тільки на формування золотовалютних резервів. Вони ж самі приймали закон, про що вони говорять, я не розумію. Uh-huh. Якщо ми говоримо інвестиційні проекти, це зовсім інше. Ну, на сьогоднішній момент, в результаті цих всіх подій, дійсно вартість українських єврооблігацій на міжнародних ринках знизилась, тобто вони стали більш дешеві. Будь ласка, тепер наші бізнесмени, які хочуть розвивати інвестиційні проекти, мається на увазі великі, виходять на міжнародні ринки, розміщають єврооблігації, розміщають, правда, не під п'ять, під сім, ну, самі розумієте. І от тоді оце розвиток економіки. І не треба перекручувати, тому що розвиток – це бізнес. Оце нормально. Бізнесмени розміщають, вони вкладають або в металургію, сільське господарство, ну там хто що хоче. Оце розвиток. Що стосується єврооблігацій державних, виключно золото, валютні резерви. І більш ніяких використовувати на інші, ну, цілі заборонено. Вони самі приймали закони. Про що вони розповідають?
Пане Олександре, от щедрість Російської Федерації в самій Росії так само не розуміють. Тому що гроші, ну, де, так само деякі політики сьогодні критикують це рішення.
Нічого не розумію, нормальне явище. Ну, а як же так критикувати? Ні, політики, для того політики існують, щоб критикувати, розумієте? Ну, політики ж повинні там сперечатися, висловлювати. Я так розумію, що тут все дуже просто. Ви ж, якщо так синхронно пам'ятаєте, спочатку Янукович, ну, відбув, е, <laughs> відвідав Китай, підписав угоди там з Китаєм, причому звертаю вашу увагу, що загальна сума інвестицій з Китаю перевищить тридцять мільярдів доларів. Але це не зразу, повторюю. Це на термін п'ять років. Тобто тридцять мільярдів, але не сьогодні, це п'ять років. Після цього Росія вирішила нам піти на поступки. Так що все дуже просто. Не було б Китаю, не було б Росії. Тут звичайна політика. Ну, хочете, можна сказати, політичні інтриги, хочете назвати там візантійщина, але це фактично політика, коли домовляємо з одним, що проще домовитися з іншим. Зараз можемо, будемо домовлятися з ем ве еф. Все дуже просто.
Угу. До речі, от неоднозначні заяви сьогодні від Кабінету міністрів з приводу подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ми почули слова прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Він каже, що в принципі гроші ем ве еф не потрібні. Водночас чули заяву Юрія Бойка, він каже, що потрібно поглиблювати співпрацю. Яким чином діяти уряду на сьогодні?
Ну, давайте так, уряд сам визначається, тому що мені важко відповісти, які там, ну, кінцеве рішення.
Угу.
Я так розумію, що переговори в будь-якому випадку з Міжнародним фондом ніхто припиняти не буде. З другої сторони, я так розумію, що ті умови, які пропонує на сьогоднішній момент Міжнародний фонд, виконувати безглуздо. Ну, самі розумієте, навіщо нам друга Греція? Навіщо нам реальне безробіття, нереальні погроми і люди, які будуть, ну, скажімо так, незадоволені цим рішенням? Що ми з цього виграємо? Тобто ми візьмемо гроші Міжнародного фонду і ці гроші потратимо, щоб, ну, скажімо, угальмувати або затихла народний бунт, ну, де, де здоровий глузд. Я розумію, якщо Міжнародний фонд відмовиться від своїх драконовських, скажімо, таких вимог, ну, знайде компроміс. Будь ласка, можна говорити. До речі, що я так розумію, на сьогоднішній момент стоїть питання не п'ятнадцять мільярдів, як раніше, а питання може стояти так. На сьогоднішній момент ми не допогасили Міжнародного фонду, якщо взагалі порахувати, це десь приблизно п'ять мільярдів.
Угу.
Наступний рок фактично чотири і ще через рік ще чотири, ну п'ять. Ми могли б домовитися, що давайте ми це п'ять мільярдів ну, там, пролонгуємо ще на п'ять років або на три роки. От це може бути дійсно тема для переговорів на сьогоднішній момент з Міжнародним фондом. Ну, щоб ми не витрачали, скажімо так, свою валюту і не почали просто е- відтермінувати, нормальна практика, чому б ні.
Чи можливо на сьогодні фінансова допомога від Міжнародного валютного фонду вже за формулою, якою ми отримали від Росії? Тобто так само вони викуплять наші єврооблігації?
Ні, по закону, давайте так. <laughs> Міжнародний фонд по закону йому заборонено викуповувати будь-які єврооблігації.
Угу.
Тобто це, знов таки, різне, от Міжнародний фонд видає тільки кредити, і видає тільки пов'язані кредити, видає тільки з умовами, і видає не в валюті, а видає свої, ну, грошові одиниці.
Угу.
Це своя специфіка.
І відповідно в рамках цього, ну скажімо, кредитування він надає кредит, обов'язково ставить умови, і обов'язково, як правило, цей кредит, ну, погашається, звичайно, не зразу, поетапно. Якщо ви звернули увагу, ми погашали не... Ми взяли тринадцять мільярдів, але ж ми не зразу тринадцять, ми по кусочкам. Оце його умова. Але він ніколи не купує і не має права купати, купувати єврооблігації. Йому законодавство забороняє.
Угу. Пане Олександре, тепер відносно знижки на газ. Так само, наскільки от постійно ми чуємо про підприємства, які могли б стати у випадку підписання угоди з Євросоюзом, сьогодні маємо знижку від Російської Федерації. Наскільки це економічно буде відчутно вже в, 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 буквально от зовсім скоро?
Ну, економічно не відчутно як, не, підні, не будуть зростати ціни на опалення. Я розумію, що може це не дуже відчутно, але те, що вони не зростають, для населення дуже відчутно, якщо вже то пішло.
Угу.
На сьогоднішній момент дивіться, яка ситуація. Фактично, що, ми, ну, що домовився уряд? Він домовився поміняти базу розрахунку. Що у нас основна проблема полягала в тому, що коли перший раз розраховували ціну, там база була закладена дуже високо. На сьогоднішній момент знизили цю базу, mm.
Угу.
чому така ціна стала низька. Хоча договір залишився, його ж, ну, ми, по-перше, не можемо його, так сказати, анулювати, тому що підписували, то, ну, підписали, і треба ще ж виконувати. Тим паче, ж термін ще далеко, там дві тисячі дев'ятнадцятий рік, що ви хочете. Підписували, підписували. І в рамках цього договору там чітко сказано, що да, дійсно, ми там купуємо газ, дійсно ціна щоквартально перераховується, але перераховується не з точки зору, що хоче Росія, а з точки зору цін на нафту на світовому ринку. Тобто, якщо ціна на нафту на світовому ринку буде зростати, ціна на газ буде зростати. Ну, така формула. Буде знижуватись, ціна буде знижуватись. Mm-hmm. Теж така формула. Тут залежить навіть не від України, не від Росії, від ціни на нафту на світовому ринку. Просто з самого початку за основу взяли ціну на нафту на світовому ринку. Що?
Обсяги споживання, які мають залишитися?
Ну, обсяги споживання фактично залежить. Дивіться, в цьому році ми придбали вісімнадцять мільярдів, вісімнадцять мільярдів кубів газу в Росії. Але в наступному році плануємо придбати двадцять два мільярди. Чому трохи більше? Тому що в цьому році ми чотири мільярди купили в корпорації, пов'язані з Фірташем. В наступному році просто там не купуємо. Але фактично, якщо подивитися, до цих всіх подій ми купували сорок мільярдів. Ми в два рази фактично зменшили. Є план, згідно якого після дві тисячі двадцятого року ми дійсно можемо відмовитись від купівлі газу в Росії. Що це за план? Ну, по-перше, у нас дійсно зменшується споживання газу на території України. В цьому році споживання газу зменшилось на шістнадцять відсотків. В тому році зменшилось на дванадцять відсотків. Ну, заплановано, що через там, до дві тисячі двадцятого року нам вдасться зменшити в цілому іще приблизно на двадцять два відсотки. За рік, ну просто взагалі ліквідувати неможливо. Відбувається, відбувається заміна газу. Ну, по-перше, буде починатись добуток, ну, сланцевого газу, це буде заміна. Крім того, добуток газу в районі Чорного моря, шельфу Чорного моря. Але знов-таки це все буде дві тисячі двадцятий рік. От після дві тисячі двадцятого року ми дійсно можемо не купувати в Росії газ. До дві тисячі двадцятого ну ніяк не вийде.
Тепер відносно такого політичного аспекту. Після підпис... підписання угод із Російською Федерацією в стосунках з Євросоюзом, на вашу думку, взят, взято паузу, чи, чи, чи можна очікувати підписання угоди про асоціацію?
Ну, от дивіться, тепер теоретично, ну, дивіться, на сьогоднішній момент фактично Україна може хоч там, в березні підписувати договір про асоціацію. Тому що ці питання, які, ну, болючі, які стояли тоді в відносинах України-Росії, яку фактично була не вирішена, ну, перед... І причина Європазу фактично і появилась в результаті цього конфлікту між Україною і Росією, вони зняті. Всі ці питання пов'язані з митницею, оформлення е, вантажів, потім призначення вантажів, е, питання про стандарти, технічні умови. В договорах, які підписали, ну, в даному випадку наші урядовці, ці питання всі зняті. Да, вони більш технічні, але вони зняті. І на сьогоднішній момент Україна може спокійно підписувати договір про асоціацію. Тепер питання до самої євроспільноти.
Вони говорять, що готові вивчати ці угоди.
Да, але саме смішно, що євроспільнота, от, звертаю вашу увагу, нам завжди закидали, що ми не хочемо підписати, але їхні е, чиновники не прийняли рішення, яке давало право президентам, прем'єрам євроспільноти підписувати договір. Звертаю вашу увагу, такого рішення нема. Якщо ми своє рішення призупинили, то Європа навіть його не прийняла.
Угу.
Вона взагалі його не прийняла. Там зібралися Рада міністрів закордонних справ, поговорили, і рішення нема. Хоча сфар...
Публічних запевнень мало на сьогодні?
А публічне запевнення – це, знаєте, таке сотрясання повітря. Політик сьогодні сказав, сказав, ви мене неправильно зрозуміли. Я мала на увазі, що якщо це можна сказати, можемо так сказати. Рішення нема. Розумієте, яка ситуація? На, е, євроспільнота теж хитра. Мало того, ви ж не забувайте, що сам Євросоюз, він же ж не, не одноманітний. Да, Польща кричить, давайте. Лит, там Латвія, ні, Литва, правда, давайте. Словакія, давайте. Німці говорять, не можна. Нідерланди ніколи. Швеція, ви наші вороги. Данія взагалі не може цього бути. Ви ж не забувайте, що в нас є якби друзі євроспільноти і вороги. А там як і різні країни, різні думки, різні президенти, різні прем'єри. Просто вся проблема в тому, що якщо ви почитали дійсно на англійській мові, що про наш Майдан пише, наприклад, датське або шведське, ви були б шоковані. Там в деяких випадках не то, що антиукраїнський піар, там просто ніколи Україну не можна приймати ніяку асоціацію. Це Україна страшна і неймовірно страшна. Ви ж не забувайте, що вони нас зрівнюють з Туреччиною.
Пане Олександре, от на завершення ми почитали, до речі, про двадцять мільярдів від Євросоюзу. От минулого тижня з'явилася така інформація.
Да, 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 да. Читали, читали.
Чи, чи вірите ви дійсно, що їх?
Ні, ну видумка однозначно. Ні, ну розумієте, яка ситуація? От, ну ви ж розумієте, якщо вже, якщо вже вести політику правильно, то про ці двадцять мільярдів треба було сказати до саміту, логічно.
Але вже не після того, коли Росія дала кредит. Ну, розумієте, якась безглузда ситуація. До саміту всі говорили, нема, нічого немає. Коли все закінчилось, коли вже фактично Україна вирішила свої проблеми, тут говорять, да, ми щось могли дати. І звертай увагу, як воно звучить. двадцять мільярдів інвестицій, термін семи років, можливо, Україна отримає після підписання договору, це можливо, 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 можливо і ще можливо. Це, я б сказав, пусті слова. І посилання на чиновника, який боїться сказати, це ще раз говорить, що це пустишка з самого початку.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Вам також.
Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з економістом Олександром Охріменком. Залишайтеся з нами, до побачення.